В морських глибинах день настає, Марін веселий тут давно живе. Друзів буде він гукать, щоб до вечора радо із ними гулять. Дружба в них міцна, знаєм ти і я. У пригодах їм сумно ніколи не буде. Буль-буль, в океані стільки див, їх віднайдемо ми. Не чекаймо тоді вперед, треба вже плити. Буль-буль, під водою пригоди нас ждуть, буль, таємниці глибини морські несуть. А під вечір удома ми ляжем спать, щоби завтра знов разом усі нам гулять.
Ух ти, який класний!
Розбитися на команди, ви маєте написати статтю.
Тобто тепер ми журналісти і маємо знайти сенсацію?
Так, команда, яка знайде сенсацію, отримає почесний значок журналіста. Ми з Марином будемо в одній команді, так, Марине?
Лоджику, а давай працювати разом. Ти розумний, а я сильний.
Так, я дуже розумний. Альто, ти зробив чудовий вибір.
Класно. Вважай, почесний значок вже наш.
Гого, приєднуйся до нас.
Ти серйозно? Але я тут подумав. Краще я буду писати сам.
Справді, а ми б спрацювалися.
Гого, ти чудово впораєшся.
Як у місті сьогодні тихо?
Так, Марине, може, на квіточках погадаємо?
Може, потім. Це містер Кан. Добрий день.
Так, давно не бачились.
Містер Кан, а що у вас на спині?
Це нічого.
Та годі вам розкажіть, ми саме у пошуках сенсації.
Кажу ж, нічого цікавого.
Адже там у вас не антикваріат?
Що? Антикваріат? Ні, ні.
Тоді дайте подивитися.
Кажу ж, немає у мене нічого такого. Гігантський кальмар ошелешує.
Щось тут не так. Хтось мені розповідав, що ніби у містера Кана є хованка зі справжнім антикваріатом.
Антикваріат?
Усілякі старовинні цінні речі.
Наприклад, як старі миски, так?
Так, попливемо у будинок містера Кана і перевіримо.
Вони мене мало не зловили. У мене ж всього один пакет. Смакота.
А у нього справді є антикваріат.
Я ж сказала.
Що ви тут робите?
А ви що тут робите?
Я тебе перший запитав.
Ви ж не про сховок містера Кана прийшли написати, так?
Що? Звідки ви знаєте?
Про це пишемо ми, а ви пливіть звідси.
Ні, ми першими припливли, отже це ви маєте плисти геть. Марина, ходімо усередину.
Лоджику, ми зайдемо першими.
Альто! Альто, подивися, що ти зробив із поштовою скринькою.
А я тут до чого? Це Марин винен, він приплив. Так, я це зробив ненавмисно. У мене просто живіт розболівся.
Містер Кан повертається.
Смачне печиво, солоденьке печиво, смакота. Що ж робити? У нас будуть неприємності.
Усе просто. Треба поплисти і сховатися.
Якби не ви, ми б написали чудову статтю.
Хто б казав?
Так, це ми через вас сенсацію втратили.
Тобто як це? Ми ж містера Кана першими знайшли. Діти, що відбувається?
Здрастуйте. Альто і Лоджик хочуть вкрасти у нас сенсацію.
Неправда! Це Віві з Марином нам заважають робити репортаж.
Я не знаю, що у вас відбувається, але до друзів завжди треба ставитися по-доброму.
Я не можу добре ставитись до того, хто заважає мені робити репортаж.
Саме так, я теж. Ні, так не піде. Ну ж бо припиніть. О, господи. Вибачте.
Що? Що це за ліки?
Звичайні ліки. Надалі поводьтеся добре і не бийтеся. Бо інакше я дам вам ліки, які перетворять вас на голкобрюхів.
На голкобрюхів?
Або інші ліки, від яких у вас з рота випливуть медузи.
Що, медузи?
Медузи будуть випливати з рота.
Фу, навіть уявити гидко.
Але це теоретично неможливо.
А ось і ні, мені якось розповідали, що бабусі лікарці цілих п'ятсот років.
Що? Не може бути.
А ще що у неї є зілля з балакучих трав, і воно їй допомагає не старіти.
Балакучі трави.
А свої медузячі ліки вона теж з цих трав готує.
Цього ніхто не знає.
Але якщо це правда, то це ж така сенсація.
Куди це вони поспішають?
Вони попливли до будинку лікарки. Віві, ми маємо встигнути першими. Марин і друзі.
Страшнувато тут.
Що, вже боїшся? Може, додому підеш?
Альто, по-моєму, це ти боїшся.
А давайте краще разом підемо.
Чудово! Тоді з цього моменту ми всі одна команда.
Ти хочеш з ними працювати?
Хочу. Якщо ми тут всі поб'ємося, ніхто з нас нічого не напише.
Цього разу Марін не помиляється. Працювати разом буде ефективніше.
Уперед!
Привіт, травичко. Якщо ти мене чуєш, відповідай.
Травко, травичко. Може, вона частоту мого голосу не чує?
Якщо подумати, навряд чи вона щось настільки важливе залишила прямо на вході.
Правильно, її книга заклинань теж, напевно, добре захована. Ходімо всередину.
Альто, досить уже пускати гази.
Це я від несподіванки. У мене живіт прихопило.
Приступимо.
Привіт, травичко. Ти вмієш говорити?
Якось дивно. Що це?
Я не знаю. Я такої страшної ляльки жодного разу не бачила.
На мою думку, це лялька для заклинань.
Тобто, якщо я створю любовне заклинання, воно спрацює.
Та ні, не для таких, для страшних заклинань.
Тобто для прокльонів.
Не можу я тут знайти ніяких балакучих рослин.
Так, нічого немає.
У підсумку означає, чутки нам з вами підтвердити нічим.
Нам час припинити пошуки і пливти додому. Хтось іде.
Напевно, лікарка повертається.
Що ж робити, що робити?
А це чому на підлозі? Здається, я щось чула.
Діти, що це ви тут робите?
Лікарко, вибачте, будь ласка, тільки не перетворюйте мене на голкобрюха.
Хлопці, у мене ж медузи поки що з рота не пливуть.
Будь ласка, не наводьте на мене прокляття за допомогою цієї жахливої ляльки.
Будь ласка, відпустіть нас, обіцяю, ми не станемо писати про те, що ви відьма.
Прокляття? Відьма?
Ого, це справжня сенсація. Продовжую у тому ж дусі. Гаразд.
Ого, твій значок журналіста такий класний.
Я так заздрю. Я хотіла попросити для нас із Марином однакові.
Але про що ти написав, щоб виграти приз?
Так, я вмираю від цікавості.
Ну, я написав. Побачите у газеті.
Що? Та це ж ми.
Я виглядаю тут набагато гірше, ніж насправді.
Знаєте, по-моєму, ми справді завинили перед лікаркою.
Згоден?
І все це від початку було просто чутками.
Ви шкільну газету читаєте. Вибачте, що я вас не запитав, перш ніж написати.
Та нічого, стаття чудова. Як ти це придумав написати про нас?
Так, твоя стаття гідна призу, вона ж про нас.
Так, а ми навіть не підозрювали.
Я на цих знімках жахливо виглядаю. Гого, як ти міг? Ну, я...
Гого, а навіщо ти приніс камеру?
У кораловому лісі з'явилася дивна риба. Хотів зробити про неї репортаж.
Що? Дивна риба?
Друзі, ви куди? Куди ви?
У лісі на нас чекає сенсація.
Зачекайте.
Не хочу, не поїду.
Альтон.
Усім привіт.
Чому так пізно? А ми обговорюємо, у що грати.
Може, футбол?
Де пограємо? На майданчику, в парку, на оглядовому?
Друзі.
Гаразд, ходімо на майданчик. Ні, там мало місця, треба щось просторіше.
З точки зору простору, найбільш просторе місце в місті – це парк.
Добре, попливли у парк.
Я переїжджаю.
Татуся перевели на дільницю в іншому місті, тож усій нашій родині доведеться переїхати.
Це жарт, так?
Альто, ти думаєш, такого генія, як я, можна так легко провести?
Так, ти нас просто розігруєш.
І ми майже повірили.
Якби це був жарт.
Не може бути. Які ж ми без тебе вартові коралів?
А ти не можеш залишитися.
Я ще занадто маленький, щоб жити самому.
Ти сказав батькам, що не хочеш нікуди їхати.
Так, але татусь каже, що нічого не вдієш, а я так не хочу від вас їхати.
Альто.
Не можна просто так здаватися. Як же ми розлучимося?
Друзі, я, може, їду, але наша дружба триватиме вічно.
Альто. Альто, ось, візьми.
Марине, це ж твій улюблений м'яч.
Знаю, але я хочу, щоб він був у тебе, тоді ти будеш про мене згадувати, Альто.
Марине.
Альто.
І квіточки візьми. Я їх зірвала, щоб поворожити і дізнатися майбутнє.
Віві.
І я знаю, ти хотів суперкраба, тож тримай.
Лоджику.
А я приніс на обід желе з водоростей. Візьми, їж.
Гого, ви найкращі друзі на світі.
Альто.
А міняти школу не так вже й погано.
Альто!
Татусю, вибач, що я так...
Пусте. Напевно, важко дізнатися, що доведеться залишити всіх своїх друзів. До речі, у мене хороші новини.
Так, які?
Мені не доведеться переходити на службу в іншу дільницю.
Отакої. Серйозно? Тобто ми не переїжджаємо, і мені не доведеться міняти школу?
Так, а тепер піду розповім мамі.
А як же мої подарунки? Адже я тепер не переїжджаю, тож, напевно, треба їх повернути. Можна їм завтра повідомити. Гаразд, якщо вже вони у мене, я пограю з ними, а завтра поверну. Альто, Альто, я чув, ти переїжджаєш. Доброго ранку, тільки я взагалі-то... Ось, візьми, візьми. Так, шкода, що ваша сім'я їде, справді шкода. Дякую.
Ось і це візьми, бережи себе на новому місці.
Дякую. Це тобі.
І це.
Обов'язково пиши Марину, коли переїдеш.
Дякую. Дякую.
Вони дали мені стільки смакоти. Переїзд не так вже й погано. Але ж я не сказав, що усе скасовується. Що робити? Гаразд, скажу їм усім потім. Друзі, вітання, чудові новини.
Альто, спочатку послухай.
А у чому справа?
З нагоди твого від'їзду ми вирушаємо в подорож за спогадами.
Спогади?
Ми відвідаємо всі місця, де побували вартові коралів.
Спочатку пограємо з морськими кониками, потім ти попрощаєшся зі скатами, потім на гірку в будинок містера Кана. То як?
Так, так, так.
Ось, тобі моя мама піцу зробила, коли дізналася, що ти приїжджаєш.
А я приніс на десерт желе з водоростей. А у мене напої. Хіба ми не молодці?
Ніби сон наяву.
Я знала, що сподобається.
Скажіть спасибі за це моєму геніальному мозку.
Гаразд, попливли, у нас так багато справ.
Гаразд, сьогодні я повеселюся, а завтра скажу їм, що нікуди не їду.
Марин і друзі.
Дивіться.
Класно!
Та-да! Усе, я об'ївся.
Як же було весело!
Але якби Альто не їхав, було б веселіше.
Так, не думаю, що без Альто у нас вийде так веселитися.
Це точно.
Якщо сказати, вони розгніваються. Ні, я маю сказати. Окрім того, вони зрадіють, адже їм усім так сумно через те, що я їду. Гаразд, час сказати, друзі.
А завтра ж день народження Альто.
День народження? Що? Але у мене ж не завтра день народження.
Але коли у тебе насправді буде день народження, ти вже будеш у новому місті з новими друзями.
Тому ми вирішили відсвяткувати його раніше, щоб усі разом.
То що, Альто, як ідея?
А вже ж, день народження. Клас! Гаразд, зачекай до кінця вечірки, а потім скажу їм правду. Не можу повірити, у мене буде два дня народження. Як це чудово! І, напевно, вони принесуть торт з водоростей, і желе теж, і сік, і піцу з водоростями, усе, усе. З днем народження тебе! З днем народження тебе! З днем народження, милий Альто! З днем народження тебе! Дякую, щиро дякую. Так, завтра ми відзначаємо мій день народження.
Альто, що ти тут робиш?
Я... та нічого не роблю.
Ти вже сказав друзям, що залишаєшся?
Так, поки ні.
Я так і подумав, тому сказав їм сам. Я дорогою додому в магазин зайшов і зустрів там Марина та інших. От і вирішив їх сам порадувати.
Що ж мені робити? Що робити? Що робити? Тепер вони мені не влаштують вечірку. Що робити? Та ні, вечірка зараз не найважливіше, що я відповім, коли спитають, чому я їм не сказав. І треба повернути подарунки. Завтра в школі вони так будуть злитись на мене, я ж знаю, що мені робити, що я накоїв. Якби вони взагалі забули, що я існую.
Альто, то ти не йдеш зі школи?
Чому нам не сказав?
Тобі не здається, що треба було сказати нам раніше?
Як ти міг?
Ви про це? Ви маєте рацію. Вибачте.
Ми такі раді.
Що?
Нам було так сумно від того, що ти їдеш. І ми так зраділи, коли твій татусь сказав, що переїзд скасовується.
Чудово, що ми, як і раніше, будемо разом.
Так, Альто, і вартові коралів існуватимуть вічно.
Так. Давайте назавжди залишимося найкращими друзями.
А вже ж!
У такому разі я можу залишити собі усі-усі ваші подарунки.
Альто!